Друзі, привіт! Декларуємо окремим відео перший день даного івенту, тому що він не війшов у Daily Gatчу, бо івент з'явився у другій половині дня. Нам дали безкоштовного п'ятизіркового перса. Все таке, будемо його качати прикольний тип. Але ми проходимо чисто такою паті. Euh, з бафом на кван, звісно, і енергію. Я вже закрив на СС, але хочу просто поділитися. Основна тактика, що ми зносимо. Цей корінь кольоровий, щоб щит. якби. Не працював. От ми зносимо відразу, Знову цей корінь. Знову ми його зносимо. Так, тут доведеться чисто. Вона проб'є приколи. Спочатку. Баф. А, да. Ольтець, дебаф. Ще один дебаф. Тепер. тепер з... зеля. Зарядимось. Так, першу фазу пройшли так, тут ми робимо єшку. Ультець. Краще, щоб. О... Автоатакою екшн-поінт лишній зарядити, так буде краще. <ристотворю> Блин, тут треба хильнуты. Тут треба хильнуты. Так, двоечку снесем. What a headache. I'll end your misery. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. Every petal and all will be swept away by the wind. You took the bait. This combat needs a- This is double speed. І, до речі, рекорд на 10 більше. Було 76 зараз. 86. Так що таке, друзі? Let's go! Далі, далі, я думаю, що спробуємо ці всі теми у рамках Daily Daily Gaчі показувати.